А ці старі? Я не знаю.
Так. Тут є ще така. Куди він десь туди в холод повів?
Так, він казав підкорчити зараз.
Це з Польщі, певно, директор.
Так, колись. Одні кажуть з Польщі, одні кажуть з Румунії, вас ні?
А там усі там. Там таке немає.
Я казав, то треба Сергія так і не запитали, ні? Би точно знати. Звідки він?
Чуєш, це ще не означає, що він точно нам скаже. <laughs>
Якщо треба, то з Польщі.
Так, якщо треба, то Польща.
Ну там багато, там вони так цих люди.
Треба з Румунії, буде з Румунії. Так, так.
Назад, назад, назад. Я, блядь, самий винен, я не пересадив. Раніше возили з Румунії, а тепер Румунії дорогі, ні?
Капець дорогий. Обама паробочить тепер у Березові, так? Може треба притримати йому кобилу, чи ні?
Я боюся, я з конеми не підходжу.
Понятно, все ясно.
Так коня боюся, що
Все ясно.
я ще на ланцей так перебивав.
Треба все палити.
Мене малим кусала кобила, і я як напудив чуть не так по неї.
Пішли.
Так, Обама спарував кобилу. То скільки кобилі років? 8 років. Така кобилка, 8 років. Резко йде на кобилу. Така робоча кобила.
Є. Ногу. Ногу.
То що є? Жеребець, кінь і дві кобили у вас?
Ага.
Йдемо покажемо тих коней. Нічого не продаєш, так?
Ні.
А та друга?
А?
Парована чи ні?
Петра, ні, я на то ще не спускав.
А?
На то ще не спускав. Є там. Є, я її прив'яжу. То...
На ту не пускалися, кажуть?
Ні.
Ті скільки років?
Пускали.
Ті скільки років?
Три.
А жеребчикове?
Два. То по герою грати.
То по герою?
А?
Жеребчикове 2, кобилі 3, та? А невицем?
Давай.
Де? Іду я їх покажу. Паші файні тут.
Е?
Паша є щось. Тут дощів у нас нема, сіно сохне. Не хоче йти, бо то кобилу. Видите? А він що, по цій кобилі? Він по цій кобилі? Такий двохрічний жеребчик. По героєві. Та він вже 2 роки, він вже теж може крити. Кажу, та він вже може крити теж. А то його мама, та? Що ми парували тепер, ага. Це від тої кобили, що тепер була жеребцем. А на ту вже можна пускати.
Пускав, але вона не стоїть.
Він вже 2 роки, я думаю, він вже файний жеребчик. Вже запрягався
Три рази.
до пари. З кобилу.
Так, всі. Спина.
Конем. І що? Спокійно йде.
Спокійно, ходить.
Файний.
Люди ще тримають коней досить. Вона не стояла, так? Не стоїть це коли. Що вона коло нього пасе? Розпалиться, ні? Кажу, пасе коли?
Я ж одне не пускаю, підвожу.
Не палиться, ні? Мазь така темна. Красота, ні? Що? Що ти там відповідь? Молодий 2 роки, файно. Ця твої коні є стільки роботи?
А є, ми дурні та й тримаємо. Це
Я думаю, ми на зміну їдуть.
до пори до часу ці коні. Я.
То кінь з цим.
Зміло. Зламав день, зламав ну все.
<laughs> Їдуть туди. О. Та добре, що є де ще тримати, ти бажання є.
Поля хоч не пустують. Що, палетися на?
І косити є що?
Вже було кому робити.
А ця кобила відки?
Петра.
Це теж по цій чи ні?
Ага.
Га?
А.
Це все від тої кобили, що? Ці 3 роки, так? Така трьохрічна. А по кому жеребцеві десь тут?
Та й не ко. Пушкіна був рано.
Угу. Це по тому жеребчику, так? Що вона бородавку має там?
Я перемотав то волосом.
Цим? З гриви чи з хвоста?
Ось так. А то яка різниця, чи з гревич?
І ні, я просто питаю. Я знаю, що люди брали у мене з гриви вирвали. Ну, люди собі, ну, перемотували десь чи на нозі. То відпадає. Якщо добре це, добре зав'язати,
То вже відпадає, то треба наново закрутити.
воно відсихає. То як велика, то кище, не? Як менше, то й то різко відсихає. А кінь звідки?
Ні, від мене. У мене там вчора родилося тіло.
Це все тут рожені ці коні? Це відси нічого не йде від хати, так? Які коні. Які тут родилися, то й тут і пригодилися, так? Ну кінь до роботи теж добре, то ще ліпше, ніж кобила, чи ні?
Це як не ліп.
То, що кобила родить лощета, але кінь вище спокійний, вище робоча сила.
З жеребцем іде, не б'ється, не б'є жеребця, ні?
Ні, вони файно разом стояли два адекватні.
Починає пригрівати. Ще такий кінь є. Це все свого кохання. Що є? Файний коник. Файний такий робочий коник. Це що, всі коні, вся худоба ваша тут?
Ні, тут коні.
Я думав, і коза, і це, і корова.
А то котрий в тебе жеребець?
А молодий.
І десь коли почала палити на третій 3 неділі, знаєш?
<laughs> Він веде коні звідси, нервується. Обама, ти що? Вусатий. Наверно, кобила йде. Сила. Жеребець то є жеребець. Покажи свої вуса. Ти цими вусами береш кобил, та? Так що кого цікавить такий жеребець, на паровку чоловік возить без проблем. Жеребець знаходиться в Мишині. Біля Коломиї недалеко. Івано-Франківська область.
Униз, знаєш? Що він би це? А це тут він зараз лежить, чи той.
Так, Обама вже вдома. Упорався махом, а?
Всі казали, пенсіонер Обама, так? А Обама ще дві кобили раз, два.
На пенсію не йде ще.
Так, він ще не зібрався на пенсію.
Він ще й не пенсійного віку, правда? Він просто.
Так казали, ні?
Так. Він ще то, що він як Бог поможе, що все буде добре, то він ще трохи у нас побуде. Ось він файно сходить собі, десь так. А ніяк не хотів заходити.
Навчиться.
Ні, то він від коней там.